Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Я хочу вас, по-перше, привітати з першим днем літа, з Днем захисту дітей. Ще одну весну, жахливу весну ми пережили, і ми ще ближче і ближче до нашої перемоги. І так, перше запитання. Чи буде у майбутньому побудована фізична стіна між Україною та Мордором? По-перше, по цим картам будуть домовленості і будуть точитися дуже багато розмов по цим картам з Ієрофантом. Ієрофант тут може показувати, в принципі, як лідера якоїсь країни дуже великої або саму країну. Я думаю, що це, в принципі, або США, або Великобританія, тому що це щось таке дуже-дуже вагоме, дуже велике, яке має значущу роль у цьому всьому питанні. Тобто буде дуже багато розмов, перемовин і домовленостей. Але оці карти кажуть, що, в принципі, будуть затягувати з цим, і це буде, в першу чергу, звичайно ж, пов'язано з фінансовим питанням. І також ця карта може показувати якусь відсрочку, щоб побудувати цю стіну, якісь перешкоди. Тобто не буде все так просто. Дуже багато перепон і перешкод буде на нашому шляху, щоб все-таки побудувати цю стіну. Люди будуть, звичайно ж, на прикордонних територіях в паніці, в жаху. І дуже, на жаль, це ще довго не буде нас покидати. Але мені дуже подобається, що, в принципі, тут остання карта Король Пентаклів, тому що Король Пентаклів саме нам говорить про захист, про безпеку, про тяжку працю, про прихід грошей, про інвестиції і про ділові переговори, і про щось таке дуже масштабне. Як от якраз оця карта може показувати оцю стіну. Але що ця карта, що ця, це Пентаклі. Пентаклі дуже затяжна масть. І це може тягнутися роками. Дуже важливе для нас це оці ділові переговори, домовитися з країною або країнами, тому що, в принципі, королева кубків теж може показувати якусь країну з жіночою назвою. І щоб вкладали, вкладали, інвестували. Тобто дипломатія тут теж буде грати дуже важливу роль. Але, як я вже сказала, це не буде просто і, на жаль, це не буде дуже швидко, як нам би хотілося би, тому що тут карта бажання перевернута. Тобто дуже-дуже потрібно, дуже-дуже хочеться, але час буде затягуватися.
Слідуюче запитання. Чому московський непотріб розганяє дезінформацію про зникнення головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного? Ну, тут, в принципі, все дуже просто, що ця карта, що ця у перевернутому вигляді каже, що це обман. Для чого цей обман? Для того, щоб щось показати своєму недонаселенню, тому що тут карта людей, сім'ї, щось потрібно транслювати, щось потрібно говорити. Ось заради цього вони це роблять. А по-друге, ще оця карта каже, що таке рішення розганяти цю дезінформацію було прийнято під тиском обставин. А ми зараз всі прекрасно знаємо, що відбувається на Московії. Там їм дуже цікаво. І також ця карта у перевернутому вигляді говорить, що період спокою закінчився. І зараз буде період, ну ви бачите, ось того, що в мене тут на фоні. Плюс оця карта шістка пентаклів у перевернутому вигляді говорить нам про те, що існує велика прірва між їхніми бажаннями та втіленням їх у реальність. Тобто наразі в них не вистачає фінансів і ресурсів зробити все так, як вони хочуть. Не виходить ніяк. Що ж тут ще можна сказати? Дуже багато вони витрачають на цю війну. І вже не в перший раз карти мені говорять, що в них дуже багато якихось боргів, якихось втрат фінансових, яких вони не очікували, і вони не можуть їх зараз поповнити. Хоча для свого недонаселення вони транслюють, що все у них стабільно, все у них нормально, хоча це зовсім-зовсім не так. Плюс також п'ятірка мечів тут в нас – це карта розрухи, карта великих втрат, які вони хочуть знову ж таки приховати для свого недонаселення. Плюс це карта поразки, великої, такої здоровенної поразки. Навіть вони вже, мені здається, починають розуміти, що всі їхні плани пішли в тартарари. Це крах, повний крах їхніх всіх планів, що вони нічого не змогли досягнути і вже не досягнуть, що їх чекає велика-велика поразка. Тому що п'ятірка мечів – це карта, як я вже сказала, поразки, безчестя, приниження, повного розгрому. Це ще карта якихось сварок, скандалів та розбірок. Між собою там вони будуть гритися, будуть летіти голови. Ну, все, як звичайно, в нас на Мордорі. Тут у нас ще двійка жезлів перевернута на дні колоди. Ця карта також нам каже, що всі ресурси вже починають в них закінчуватися.
Це непередбачувані труднощі та проблеми, і вони вже не можуть з ними справлятися. Це нереалізовані можливості, не змогли вони нічого зробити. Так, вони дуже багато вклали ресурсів і нічого з цього не отримали. Всі карти, в принципі, про це і кажуть. Зараз в них великий страх, велика тривога, що ж робити далі, куди ж рухатися і до чого взагалі все це призведе. Також по цій карті їх чекають дуже такі значні, дуже неочікувані зміни. Про це ж, в принципі, нам каже карта Дурень у прямому положенні. Тобто наш контрнаступ для них буде вкрай неочікуваним, і ми їх розгромимо і обнулимо, тому що це нульовий аркан. Тобто все зачистимо під повний нуль. Ось так ось. Слідуюче запитання. Безробіття в Україні до кінця 2023 року. Що буде з роботою українців? Стан безробіття до кінця року. Ви знаєте, тут не випало поганих карт. Навпаки, всі карти дуже гарні. По-перше, тут карта Ієрофанта. Це можуть бути якісь дотації, якась допомога, якісь нові фінансові програми, щось у цьому роді, як від нашої держави, так і від інших держав, які будуть нам допомагати. Тут у нас карта Сонця. Взагалі карта Сонця – це великий успіх, це покращення умов роботи. Це велика нагорода за всі зусилля, це велике задоволення від реалізації професійних планів. Також це нові якісь знайомства і контракти, підтримка держави, як я вже сказала, по цим двом картам. І взагалі оці карти кажуть, що дуже-дуже будуть гарні перспективи для якихось, тут у нас карта Шут, нових починань. Багатьом людям знову прийдеться починати все спочатку, займатися якоюсь новою для себе справою, навчатися. Але ця карта також дуже гарних перспектив, якщо в тебе є бажання, якщо в тебе є наснаги, якщо ти нічого не будеш боятися йти вперед за своїм поривом серця. Також ця карта сулить успіх для якихось творчих занять. У нас тут на дні колоди дев'ятка кубків. Те ж саме, вона каже про успіх, про великий прибуток, великі гроші. Це вигідні якісь контракти. Головне, потрібно бути відкритим для чогось нового. Як я вже сказала, навчатися і використовувати всі можливості, які будуть надані нашою державою та іншими нашими партнерами. Ця карта дуже гарного прибутку, навіть більше, чим очікувалось. Тому всі предпосилки для того, щоб налагодити бізнес, можливо, відкрити щось нове, і наша держава буде це якось спонсорувати, будуть якісь дотації, можливо, якесь кредитування за вигідними умовами, для того, щоб ви відкрили якийсь новий свій власний бізнес.
Головне не сидіти, складаючи руки, а йти до своєї мети, йти до своєї цілі, не зважаючи на всі перешкоди. Допомога обов'язково буде. Про це, в принципі, каже нам і ця карта, тому що, як ви бачите, тут собачка, це друг, це підтримка. Тому не потрібно боятися ризикувати. Слідуюче запитання. Чи правда, що рашисти втратили під Бахмутом близько 100 тисяч вбитими та пораненими? Перша ж карта в нас перевернутий дурень, і він відповідає позитивно. Так, приблизно, дійсно воно так і є. І це, звичайно ж, для них було не заплановані втрати. Вони не думали, що вони стільки втратять. І плюс я вам скажу, що по перевернутому ієрофанту буде якось важко це все зафіксувати. Тобто це приблизні підрахунки, і задокументувати якось це буде важкувато. Але тут в нас карта Сонця, яка дійсно каже нам, що можливо навіть ще і більше, тому що Сонце – це досягнення вже наших цілей, вже наших поставлених задач, і ми дійсно їх змогли втілити у життя. Взагалі карта Сонця – це карта перемоги, це карта тріумфу, це карта великого грандіозного успіху. Тобто на Бахмутському напрямку наших ЗСУ чекає перемога. Ми відвоюємо всі наші землі, і вони понесуть ще більше втрати, плюс ще будемо їх із неба лупити. Тому нам потрібно вірити в сили наших ЗСУ, вони виб'ють ворога з Бахмута і з інших тимчасово окупованих територій, і нас чекає просто грандіозна перемога. Слідуюче запитання. Чи змусять Рашку оці атаки по Білгородській області перегрупувати свої війська? Так, дійсно, по цим картам вони будуть перегруповувати свої війська, тому що тут у нас десятка пентаклів перевернута, це як розсипання на різні напрямки, на багато різних напрямків. Але я вам скажу, що по цій карті перевернуті не так вже багато в них цього людського ресурсу та й техніки, тому що тут в нас туз мечів перевернутий, це проблеми, які неможливо вирішити, проблеми до їхнього аля так званого успіху. Тому будуть вони по дияволу всіма можливими і неможливими методами заманювати їх недолюдей до цієї війни. Вони будуть обіцяти і гроші, і, я не знаю, можливо, погашення якихось кредитів, ще щось.
Тобто по дияволу всіми чесними і нечесними методами будуть максимально заманювати людей на війну. Тут в нас десятка кубків, тобто їм потрібно дуже-дуже-дуже багато. Але тут в нас закінчує розклад старший аркан дурак перевернутий. А перевернутий дурак каже, що це все дуже ризикові для них рішення, що всі свої сили, енергію та гроші вони витрачають понапрасну. Вони не отримують того результату, на який очікують. Також ця карта – це карта неприємних сюрпризів, це карта неможливості довести діло до кінця, це проблеми, які не вирішуються, це неприємні неочікуваності та це неготовність до майбутнього. Це взагалі карта хаосу, безпорядку, тобто все, що вони доб'ються оцим всім, це навпаки ще буде сильніше розхитувати їхню країну зсередини. І останнє запитання у цьому відео. Чи дійсно на Московії падає рівень підтримки війни в Україні? Карти мені відповідають, що так, тому що тут у нас дев'ятка пентаклів, це від 90% по Верховній Жриці до 25%. Але так як я вже сказала, тут Верховна Жриця, це якось приховано. Ці люди дійсно вже не хочуть цієї війни, але вони не можуть висловитися, не можуть вільно висловити свою думку. Тут у нас дев'ятка кубків і паж кубків перевернуті. Оці дві карти кажуть, що люди втратили довіру до влади через якісь дуже великі фінансові втрати, через великі розчарування, через те, що вони почали все більше і більше взнавати правду, що насправді відбувається у цій війні. Також ця карта – це втрата репутації, тобто оця їхня репутація а-ля Другої армії світу вже потерпіла великий крах. У будь-якому випадку гарних новин по пажу кубків перевернутому їм, в принципі, не дочекатися. І це, звичайно ж, наш контрнаступ. Тут в нас карта смерть, яка говорить, що людей і рашку чекає велика трансформація. Це зміни, які вже неможливо уникнути. Це перехід від одного життєвого етапу до іншого. Це переломний момент. Це закінчення їхнього спокійного часу і перехід до якогось зовсім-зовсім іншого і вже неспокійного. Це крах усіх їхніх надій, це великі втрати. І також ця карта – це карта розвалу, розрухи. Це карта втрати контролю над ситуацією. Тобто їхню країну і самих людей чекають дуже-дуже великі зміни. І вони не зможуть вже цьому перешкодити. Все вийде з-під контролю. Ця карта може нам натякати і на розділ, і відділення якихось шматків. І спочатку це буде якийсь маленький шматочок, тому що тут паж перевернутий. Але потім це все буде наростати і наростати. І рух, в принципі, тут в нас лицар жезлів піде все далі, далі, далі.
Тому за що боролися, на те й напоролися. Ось такі відповіді. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!